Щодо обміну азовців. Очікувати mm -hmm. найближчим часом азовців. Це буде обмін полонених азов до кінця вересня, до кінця вересня ні. Пізніше, так, да. да, буде повернути людей додому. Тут протягом двох місяців вже таємно йдуться перемовини. Перемовини досить глобальні, тут на рівні. Великої кількості людей. Ну, тобто, це не так, як оці останні два обміни, так, що mm -hmm. там повернули щось там близько сорока, наскільки я пам'ятаю, воїнів Азову, там і жінок, і чоловіків. Mm -hmm. Тут показано щось більше і більше на рівні, ну тобто, кількості буде обмін, і люди будуть їхати додому і повертатися додому. Не в вересні, але в жовтні я бачу принаймні два обміни, в яких буде повернення Азовці. Так. Угу. Буде. Якось вплинула да. оця поїздка Зеленського на обміни? Чи це відбувається десь на іншому рівні? Не про це Зеленський поїхав, мені кажуть. Ну тобто, не про це. Ну це не Зеленський вирішує таке угу. відчуття тут. Це не Зеленський вирішують. Ну тобто, це не питання, які. Вирішує зараз президент. Він mm -hmm. про більше. Ну він про щось більше Більше не в сенсі важливішого, а більшого в сенсі глобальнішого чогось. Тож, все ж таки, цим питанням займається інша людина і займається, щоб ви розуміли щоденно, тому що тут карта щоденної праці. Ну тобто, це постійно цей процес постійно він. Моніториться, він постійно над ним працюють і постійно його намагаються вирішити ці питання: повернення наших військовополонених, і цивільних полонених, і взагалі всіх людей, які не перебувають у своїх домівках з, з невласної волі. Тож віримо і чекаємо, чекаємо і донатимо на збройні сили, тому що Тобі це розповім. дуже дуже необхідно. Все відбувається, але їм постійно щодня потрібна наша підтримка і наша. Любов проявлена в твердому еквіваленті, в донатах, в допомозі, в яку, я, якої вони потребують. Була інформація, що Україна отримала несправні боєприпаси, які вибухають одразу після пострілу. Це озброєння, яке було із цієї чеської ініціативи, і частина там була із США. Чому так? Чи це навмисно нам дали такі боєприпаси, які можуть підставити? чи це... Так вийшло. Чи навмисно нам дали такі брови? А це стовідсотково перевірена інформація. Так, да? так, стовідсоткова і навіть надали цю інформацію в Чехії, що таке відбулося. Це навмисно, ні, це не навмисно. Це про втик, це недоробка, недопрацювання, ем, Слабкість. Угу. Незрілість, це просто елементарно. Я думаю, що наші глядачі підтвердять те, що я бачу, тому що вони нам знаєте, на тобі не Боже, що мені не боже. Ну тобто, те, що вони нам віддали, воно не таке потужне, як ми на це розраховували. Ну, Тобто, за впливом часу можливо, або за впливом. Ем, Неможливості його зробити, ці снаряди, ці набої, цю зброю зробити більш потужною? Ну тобто, якась вона квола, сама ця зброя, і нам її злили, от тому воно так і проявляє, проявляє себе. Ну тобто, це не про якісь дві наміри. Чи знали чехи? Да, що це що ця зброя має от саме таку якість? Ні. Вона вона просто... могла в них там роками валялась, розумієте? Десятиліттями uh -huh. вона в них могла знаходитись і просто термін придатності міг закінчитись. Наприклад, ну я не знаю наскільки це технічно можливо, але вона якась недоопрацьована, вона якась квола, вона якась. Недоділена, отак про неї хочеться сказати ту зброю, про яку зараз йде мова. Я не, не кажу, що це про всю uh -huh. зброю. А, чи будуть ще такі випадки, чи ще випадки з неякісною зброєю, з неякісними набоями? А, будуть, але я просповсюджувати про них не будуть, так. Да. Uh -huh. Просто це не буде в інфопросторі. Uh -huh. Це як з тими мардерами і ліопардами, які нам пообіцяли, дали. А вони насправді то один не їде, другий глохне, третій ще щось. Так це зовсім. Це абсолютно mm -hmm. зовсім. Якщо подивитись мої розклади з 22-го року, особливо ті е, питання, що стосувалися, чи дадуть, чи не дадуть. Всі відповіді, абсолютно всі сто відсотків в мене програються абсолютно зі зброєю з кількістю зброї, з термінами отримання з масштабами, які нам обіцяють, і врешті-решт потім ріжуть і применшують. Тобто, ми такого не казали, візьміть менше. Ну тобто, воно все отакої йде. Тож, на жаль, на жаль, ситуація більш. Сумна, ніж ми на це розраховували, Чехія трішки якось розочаровує, знаєте. Бо президент Чехії висловився про те, що частина території буде окупована, і так вона залишиться, і що не буде так, як хоче наш президент. Чому він так uh -huh. вважає? Чи є в нього якісь там інсайдерська інформація, що він дійсно це знає? Чи нам не буде Ні, навпаки. Навпаки, він мало що знає, тому що якось чітко не дуже ми рахуємося. По перше тут не просто ми. Ну тобто, ми як ми одиниця. Ні, а ми це оця група країн, яка безпосередньо бере участь в боротьбі проти ворога да нашого основного, Тож якось у них тут не недостатньо інформації, недостатньо розуміння. Ті джерела, з якої президент Чехії отримує інформацію, вони більше, ну як не дуже, коротше, вони мають конкретної інформації для того, щоб робити такі висновки. Mm -hmm. Чи обґрунтовано чим обґрунтована заява президента Чехії, да? чим обґрунтована заява? Президента Чехії недостатністю, ну тобто недостатньо інформації про увагу до себе привернути потрібно. Ну тобто вони не можуть взагалі там залишитись десь ну, окремо від всесвітнього конфлікту. Я вважаю, але все ж таки тут недостатньо інформації і якось їх не підпускають до глобальних вирішень ну тобто їм не дають можливості бути потужними. І mm -hmm. в питаннях і зайняти якусь там важливу ланку в вирішенні конфлікту в і закінченню війни. Я не бачу їх потужного впливу на закінчення нашої війни. Я не бачу, що їх думка є е, ну, такою, ту, на яку варто спиратися, або ту, на, на яку варто звертати таку увагу і розбирати, чого вони так сказали. Ну, сказали і сказали, нехай говорять. Угу. Mm -hmm. Кремль готує удари по об'єктах ядерної енергетики України напередодні зими. Чи правда це, чи зможуть вони поцілити ядерні об'єкти України? Те, що в планах це є, то можна і не дивитися, а от саме чи втіляться ці плани. Ні, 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 вони не задоволені. Вони не задоволені тим, як все відбувається. Вони чомусь знаєте, транслюють одне, а працюють зовсім над іншим. Ну тобто вони транслюють щось велике, потужне, масштабне, і руйнівне, а працюють, виготовляють, покладаються на щось маленьке. Ну, тобто, це більше все ж таки шахетна тема. і тема чогось маленького, дрібного. Ну, тобто, це ті самі каби, це ті самі якісь фаби. І все схоже з тим, тому що покладаються вони не на руйнування ядерної складової України. Угу. Іран затримує поставки пускових установок для балістичних ракет Росія. Чому вони так роблять? І є така думка, що вони хочуть прагнуть переговорів із Заходом, щоб знизити оцю напругу. І щоб довести, що вони не співпрацюють таки з Росією, чи дійсно це як ми говорили? Пам'ятаєте, що мені показувало тоді, що ніби як вони проплатили, але частину uh -huh. ми як їм відвантажили, а частину як затримка, таке якесь так, пролонгування цього процесу, чи як це спитати, чи надасть ран ті ракети, яких Росія затримає да чи uh -huh. надасть. Чи надасть Іран Росії ті ракети? Які на сьогодні затримує? Якось брехнею через третю країну. Вони все ж таки якусь частину відвантажать, але, врешті-решт, Росія не задоволена тим, що отримує від Ірану. А чому Іран затримує поставки Росії? Імператор тисне унеможливлює. Дійсно, мова домовленості все ж таки тут є мова про домовленості. Чи прагне і переговорів зі штатами прагне так, вони не будуть нагнітати цю ситуацію і посилювати оце резонансне відвантаження. Якусь частину вони відправлять. От дійсно, якусь частину вони відправлять, тому що щось невелике, щось не великій кількості рашка від них отримає, вот все одно отримає якусь от, те за що заплатили, те, що борги якісь зберуть. Вони а, проте зараз дотримка йде це не по волі Ірану це не тому, що Іран там чогось боїться, тобто не хоче. А тут дійсно карта страху, карта тиску, карта імператора над ними зависла. Ну тобто їх теж беруть за жабри і намагаються зупинити, тому що тут же ж вирана декілька конфліктів, в яких він бере участь, і е, мається в. В намірах у цього імператора зупинити Ну тому, що тут показано, як зупинити декілька проявів конфліктів. Ну тобто, усі боки, які летить агресія від Ірану, зараз намагаються зупинити це, Ну тому що Іран виставляють ледь не знаєте, як то сказати, Лондайком. З якого розповсюджується агресія по світу і можливості mm. цієї агресії? Тож за Іран вдалися, і їх можливості дуже сильно применшують, е, дай вони будуть передомовлятися зі світом стосовно свого політичного взагалі стану. Uh -huh. І тобто військового вони і політичного. Змінять свою тобто політику. Тобто їх змусять змінити uh -huh. свою політику. Змусять. І це саме як прибрати агресію, тому що ну, люди, які проявляють агресію, вони розуміють тільки мову сили. І от зараз ніби ця мова сили буде на них направлена. Тож спостерігаємо за подіями в Ірані. Вперше використали каби по Запоріжжю і їх порівняли з Харковом. Чи може бути така ж інтенсивність обстрілів в Запоріжжі, як у Харкові? Давайте. Ситуація в Запоріжжі до кінця вересня. Угу. Так. Ситуація в Запоріжжі до кінця вересня. Чи будуть ще обстріли кабель? Будуть тут ще загинуть люди. Чи можна порівняти цю ситуацію з Харківщиною? Можна, дійсно, можна тут як тотожна ситуація. Чи можна цю ситуацію якимось чином зупинити і знешкодити? Мені кажуть, що ще вони шкоди нароблять, ще вони біди принесуть. Тому що тут і загиблі люди мені показані, і зруйновані будинки. Добре. До кінця жовтня чи покращиться ситуація з кабами на Запоріжжі? Так, да, Але тут мені показано, що будуть застосовані якісь інтенсивні методи боротьби з е, оцією, саме, саме з цими проявами, саме з темою кабів і саме з темою обстрілів е, Запоріжжя-літаків. Е, Ну, можливо, там знищенням самих літаків або знищенням е, самих е, складів. Ну, тобто, ми будемо унемоглиблювати їх спроможність наносити отаку таку коду, як вони наносили Харківщині, але порівняти з Харковом з Харковом можемо це. Давайте так ми глянемо. Ситуація в Харкові. Харків щось. Щось ворог запланував. Запланували знову ж це мова йде певно про каби, тому що десь зблизька те, що швидке, і те, що нічівне. І тут мені показали матері, діти. Страшна ситуація. Але добре, якщо порівняти з Запоріжжям. Наскільки схожа ситуація? Ні, все ж таки в Запоріжжі трошечки полегшено. Ну, тобто, в Запоріжжі такої масованості, такої інтенсивності, я на щастя не бачу. А те, що зараз кошмарить Запоріжжя, ми будемо будь-якими методами. Ну тобто, якщо ми не можемо вбити, ми будемо унеможливлювати це на рівні існування, ну на рівні використання. Тож тут якось так ми показуємо. Угу. І на жаль, і Харків теж вони щось готують якісь. Страшні події в день, от чомусь мені показано, що вдень Запоріжжя вночі більше тут темних, карт, а Харків теж все ж таки в день. А можемо ще подивитися Сумщину, бо питали у нас в коментарях багато про Сумщину. Так, Сумщина до кінця, О, давайте так, ситуація. Тут якийсь інший сценарій, тут є якась інша стратегія в них, і все ж таки, Сумщину нам вдається, от саме суми давайте, тому що всю Сумщину, всю Харківщину, це ж різні фронти, це різні, це потрібно окремо все дивитись. Проте Сумщину, все ж таки, тут нам вдається відбитись, нам вдається якось захистити. Ну тобто, чи то інші, інші методи, чи то інше використання відбувається, але щось інакше. Російський військовий літак тричі порушив повітряний простір Японії. Чому вони туди полетіли? Там в них чи то база десь поруч знаходиться, чи то десь якісь склади, ну тому що давайте так: чи мали вони, чи навмисно вони порушили простір в Японії. Це якась демонстрація. Це якась демонстрація на рівні. Ну тут, знаєте, хочеться сказати чому, бо можуть. Ну, якось так мені хочеться відповісти по цій карті, ну, тому що карта сили. Ну, тобто, чому ти це зробив? Бо можуть. Проте тут якась, ну, тобто, чи то вони біля кордонів Японії мають якісь склади. В якусь якісь дислокації, тому що там щось знаходиться. Те, що для Рашки важливе, те, що Рашка довгий час користується, ну, тобто, це не раптово з'явилось, це не вчора вони там щось побудували. Угу. Це довгий час перебуває біля кордонів з Японією. Те, що належить Росії, те, що Росії необхідно і те, чим вони не користувалися, тому що. Вони як склади, якісь свої, якісь загашнички свої дістають, бо там е, підсилення, можливо, це якесь підсилення вони застосовують. І це не, не одна локація. Там мені показано як три локації, три. Я не знаю навіть, що це може бути: там ангари, склади, е, аеродроми. От щось знаходиться біля кордонів з Японією. І от цей заліт на територію Японії це демонстрація сили. Добре. Чи має Росія на меті провока провокувати Японію? Да? Ну, тобто, чи була це? Ні, це не була провокація. Вони дістають якісь. Е активують щось пасивне, щось було в пасиві, вони його активують. Ну тобто, таке відчуття, ніби вони дійсно розпакували якусь свою е, запаковану потужність біля кордонів з Японією і заліт на територію там на території е, Японії він не має на меті там агресивних дій в бік Японії. Або ну тобто це якась демонстрація або випробування, або ну тут застосування все ж таки. Якихось своїх потужностей. Давайте так, як Японія відреагувала на цей випад? Ну, по справжньому, як Японія відреагувала? Не так як продемонструвала, Японія спостерігає за потужністю Росії. Японія спостерігає за потужністю Росії. Ну, тобто агресія від Японії в бік Росії не буде. Як відреагувала? Не так, як продемонструвала, а більше тема спостереження, більше тема. Японія підтримує рашку От в чому прикол. І тут ледь не ви пам'ятаєте, у нас на якомусь ефірі мені показали, що вони ледь не. Долучить якихось нових союзників, ну, тобто ледь не нова країна якась буде їм допомагати. Угу. Чи, буде Японія допом... Чи буде Японія допомагати Рашці? Вони більше спостерігають. Вони участі брати не будуть ні на нашому боці, ні на їхньому боці. Е... Якось вони будуть відходити від цієї. Ну, Тобто, давайте так, Японія вплутуватися в конфлікт, цей не буде. Угу. Вони будуть спостерігати, вони будуть демонструвати свою незаангажованість і непричетність, але питання, чому Рашка там кружляла, то це все ж таки питання про те, що активували якийсь пасив. Наслідки бу... давайте так, наслідки для України. Так. Які наслідки? Це буде використовуватись в Україні. Зараз. Буде. Буде, воно буде використовуватись в Україні. Буде е, без демонстрації, без пафосу. Ну, тобто вони підтягують якісь додаткові ресурси, які були неактивні. Да. Це про зброю. Це про зброю, це про літаки, це про ракети можливо, які довгий час лежав. Довгий час. Ну тобто, це не те, що вони там організували собі якусь стіну, де вони будуть зберігати. Ні, воно довгий час там перебувало. Довгий час. А воно быть, знаходиться наприклад, недалеко. Да? Да, наприклад, mm -hmm. радянське, наприклад, ще там давайте так. Чи причетна японська зброя, якимось чином до. Того, що знаходиться на території Росії. Ні. ні, це все ж таки російське щось. Тож вони чи то вони випробували якісь літаки, які довгий час стояли там припилені. чи ну от щось, щось на це схоже. Тобто вони щось розпакували, вони щось дістали з, з пасивних станів, угу. з того, що зберігалось. Ну, тобто Японія не побачила загрози в цьому, тому вона так спокійно відреагували, так? Ні. Ми сподіваємося, що Росія більше Вона не просто зробить? не побачила, вона не просто не побачила, вона знала, що це буде відбуватися. А -а -а. Ну, тому що тут немає несподіванки, тут немає здивування. Ну, тобто угу. вони спостерігають, вони бачать, вони в курсі того, що відбувається там біля їхніх кордонів. Втручатися вони не будуть, але вони будуть ну, демонструвати таку свою угу. це прям Ось новеньке, цікаве. Ми будемо дивитися. І Ми їм да, не друзі. Вони нам не друзі. 100% mm -hmm. вони нам не друзі, і я вам більше скажу, що вони себе якось ще не проявлять, чи то вони підтримують рашку, чи то вони ну я ну давайте так. Чи будуть вони допомагати прям допомоги Е, Японія допомагає Росії. Ні. Ні, ні, ні. Вони, вони самі по собі. Ну тобто, вони не втручаються. Вони десь там збоку, вони посміхаються, кивають. Вони кажуть, що вони хочуть там миру. Вони за мир, і все таке. Ні, вони не будуть втручати. Вони ну, не мають цього необхідності. Вони ну, немає в них необхідності втручатися в цей конфлікт.